Ви бачите, всі хороші слова, сьогодні можна до всіх хороших слів додавати слово еко. Еко-звичка, еко-грамотність, еко-свідомість, еко-мислення. Взагалі, якщо говорити про екологію в Україні, оці ж еко мають додаватися фактично чи не до кожного слова, бо в нас додаткових проблем стільки буде екологічних. І ще проблеми, які є абсолютно скрізь в усьому світі. У нас буде такий пакет якихось справ, як зараз кажуть, кейс, де нам треба буде дуже багато з тим працювати. І е, екоактивісти, знову ж таки, мають бути, як на мене, ну, знову ж таки, я не дуже люблю це слово виховувати, але попри те, мають бути якісь заходи, щоби людям розказувати, щоб вони замислювалися над тим, що вони роблять. До речі, я хочу сказати, що в мене щосуботи в нашому центрі науки «Кристальня» проводяться заняття з дітьми НУШ, нової української школи, тобто це перші п'яті класи. І от я дивлюся, що ці діти дуже екосвідомі, от вони вже інші. Їм уже доступні якісь матеріали, які вони бачать там в інтернетах, в тіктоках, їм уже розказують на уроках, закладають оці основи екомислення. І як на мене, от все-таки трішечки ще б наших зусиль, а також якоїсь допомоги міжнародної, і вже покоління оцих першокласників, воно вже буде зовсім інше.
Угу. Я погоджуюсь, навіть, ви знаєте, дві такі ремарки. А, у, у, буквально учора а, моя колега написала: я хочу вийти з цієї ситуації, ну, там робоча ситуація, екологічно. Це ж не значить, але ми говоримо навіть про екологічність, коли ми говоримо про те, щоб було до всіх дружньо, до всіх нейтрально принаймні, і щоб не було конфлікту. Ми зараз уникаємо конфліктів, говоримо про екологічність.
Так.
І а, друге, це якраз ем, про дітей ви сказали, дійсно. Я зараз, наприклад, десять років, п'ять років тому не любила виховання, не виховання, а навчання дорослих людей. А тепер я до цього терміну, ось я себе спіймала якраз вперше, можливо, на думці, відрефлексувала, що я припускаю це. Чому? Тому що зараз стара парадигма вчитися у школі і п'ять років в університеті. І все, а далі працювати. А зараз ні, зараз настільки світ динамічний, впродовж життя.
Навчання впродовж життя.
І у мене, наприклад, я змінила професію ось за своє життя, там двічі, так, власне, перевчилася. Мені здається, все ж таки потрібно більш гнучким, ось як довкілля, так, як річка тече, вона дуже-дуже Е, біо, як це називається, біодинаміка. Ем, у нас дуже багато, е, мімікрія, так? О, дуже багато ми можемо взяти з, ем, довкілля. І ось це якраз бути, е, гнучким і, е, плинним щодо того, як відбувається, що відбувається, які б не ставалися катастрофи, особливо зараз ми бачимо, так, у, у багатьох українців, українок, ось це є, е, гнучкість, плинність. Поїхали, відновилися, адаптувалися. Деякі знову вчать мову нову. Це для багатьох зараз, е, така прикра ситуація стала ось цим досвідом, е, коли ми вчимося протягом життя, і, е, нам потріб-, інколи бувають ситуації, коли нам потрібно падати і вставати знову. Мені здається, ось це, мабуть, найголовніший такий виклик, урок і, е, досвід для нашої, для українців, для нашої нації з цієї, з цієї ситуації, е, безпрецедентної.
Ну, от саме тому, мені здається, ми повинні бути сильними після цього. Ми будемо сильнішими, скажімо так, <clears throat> у нас оцей екоімунітет з'явиться, я не знаю, на екомислення, знову ж таки, на розв'язання е, таких складних питань, е, як ви кажете, нейтрально або ощ-, заощаджуючи е, власні резерви і резерви тих людей, які поруч із тобою, ми будемо сильнішими, ми, можливо, навіть будемо мудрішими в чомусь, <clears throat> перепрошую, тому що, ну, ті виклики, які нам дала доля, така, нічого не поробиш, а, це серйозна річ, і треба буде працювати не лише над собою, а і над своєю громадою, над місцем, де ти живеш, над простором, де ти живеш, і подивитися на все це трішечки по-різному.
Мгм.
Я вам дуже вдячна за таку цікаву розмову. Чесно кажучи, ви знаєте, коли я буду переглядати, я просто буду дещо законспектовувати, тому що є певні нюанси, над якими треба подумати. І я, наприклад, займаюся багато з дітьми і працюю з дітьми, і мені треба буде в контексті екозвичок щось їм додавати, постійно якусь інформацію додавати, щоб вони на це також звертали увагу. Тому навчаємося, і зараз ми під час ефіру з вами навчаємося, і а, наша робота.
Вікторія, два слова, якщо можна, так? Ось якраз ми, а, зараз запровадили, а, таку ініціативу. Ми написали книжку, це якраз про, м, екологізацію. До речі, друга освіта моя екологічна, і я якраз писала роботу про, а, як можна, м, перетворити Харків на місто нуль відходів. Насправді це зменшення кількості відходів, які йдуть на видалення, захоронення.
Це реально?
Це реально, це не про, ну, не просто, але це ось гро-, згоро-, ем, мається на увазі, це такий на рівні Харкова, це досить, ем, Знаєте, частково лише Мілан поки що. Якщо порівнювати щось масштабне таке, тільки Мілан частково став Zero Waste. А всі інші громади – це сорок тисяч для Харкова. Але це дуже цікава ідея. Чому? Тому що зараз е, переглядається, в принципі, генеральний план. Зараз е, є карта, розігрується карта майбутнього е, у Харкова, то тут якраз можна включити ось цю складову відразу. Ось. І ми якраз, там була, я пам'ятаю, тема, коли я навчалася, досліджувала ситуацію, чому Німеччина така екологічна, зелена. У них, здається, у дві тисячі, на початку двохтисячних, нульових, екологізація освіти в принципі пройшла. Тобто у кожен предмет, це, як говорять, школа мислення, точка зору, так формується, наприклад, школа математика або там школа філолога, мається на увазі таку вихідну монтують у людини, щоб вона потім вже після того там через цю призму дивилася. І там екологічна математика, екологічна фізика, він відразу дизайнера, він відразу проєктує з таким е, підходом, щоб не зашкодити довкіллю. І ось дивіться, якщо ми говоримо про а, проблему, а, яке у нас пакування, чому таке пакування про, з, ем, здизайнували, що з ним потрібно щось робити. Або, наприклад, нашу машинку пральну, так, потрібно її простіше її відразу, коли вона ламається, видалити а, і купити нову, тому що ремонт там коштує вісімдесят відсотків від нової. Це неправильно, це такий підход, підхід неправильно, це так спроєктували вигідно для тих, хто продає готовий продукт. А зараз такий підхід, він заборонений, по-перше, на рівні, ну, де тенденція до заборони, тобто ремонтоздатність. Таким чином, щоб легко було видалити один предмет, його замінити, який проблемний, наприклад, і зберегти усю конструкцію. І це, якщо подивитися, там мільйон, наприклад, продажів пральних машин на рік. З них, там, будемо говорити, п'ятсот тисяч ламається. п'ятсот тисяч одиниць. Тобто досить часто, та що там пральна машина? Не про свій будинок потрібно думати, а про масштаб країни, так воно і утворюється.
Ну так.
І е, ми якраз ось перший крок якраз і зробили. О, він абсолютно, ця методичка для вчителів, це впровадження Zero Waste принципів, ну, нуль відходів, так, ось цього підходу у шкільні уроки. І там просто ми якраз приклади робимо цієї, цих уроків. У нас була е, дуже е, хороша методистка, яка для вчителів розробила, ми разом з нею розробили ці задачі, власне, не на яблучках рахувати, а ось ця реальність е, має входити через школу. П'ятий клас, задачки ми розв'язуємо, наприклад, скільки екоторбинок вийде з цього, е, там, наприклад, ем, відрізу тканини, або скільки ми витрачаємо порівняно з електромобілем, скільки витрачаємо а, палива і скільки потім йде С О два. І а, при заправці, наприклад, так само, скільки а, та станція генерує С О два, а, як, е, яка виробляє електроенергію, яку потім ми будемо споживати на заправку електромобіля. І тому, насправді, таких дуже багато речей, які у новому поколінні, мені здається, для них це буде абсолютно норма так жити. І це, здається, данський досвід, коли вони, наприклад, польський, це я вивчала досвід Польщі, п'ятнадцять років у них пішло на перевиховання, перевключення дорослої людини до правильного управління відходами, так, поводження. А якщо говорити данський досвід, то там у декілька разів вже менше. Це, знову ж таки, ми говоримо, коли не було Фейсбуку, не було соціальних мереж, не було такої інформаційної хвилі. А данський досвід – це був буквально чотири-п'ять років, тому що вони пішли через дітей. Вони почали вчити дітей, які почали вчити своїх батьків.
Батьків. Так.
Да, це ось. І ще додам,
Ну, досвідів багато, хороших досвідів багато, знаєте, в нас буде свій досвід, я абсолютно впевнена, у нас така гібридна ситуація, як гібридний світ, гібридна війна, гібридна ситуація. І, безумовно, в нас буде свій власний досвід, ми будемо так само його описувати, будемо ділитися цим досвідом, і всім вистачить роботи. В нашій країні так точно.
ще додам буквально, якщо можна, одну хвилиночку. Зараз, як я говорила, координую напрямок, це реконструкція на засадах циркулярної економіки, це взагалі безпрецедентно поки що у Харківській області. І ось якраз ми там дуже цікавий такий експеримент створюємо, намагаємося створити майданчик, власне, куди знести ось ці відходи руйнування від людей, так, ну, люди самостійно будуть визначати, чи вони хочуть віддавати, чи ні. І, власне, ось це якраз спробувати показати людям, яким чином це можна перевикористовувати не тільки там для підсипки доріг, а взагалі для потреб відновлення свого помешкання, будинку чи якихось то сараїв, і що це можна перевикористати, не обов'язково щось нове. Бо той матеріал, який зараз, нам стільки для підсипки доріг не потрібно, скільки, на жаль, скільки є. І ось це якраз також про виховання, про, про такий виклик.
Цікава ініціатива, до речі. Цікава ініціатива.
Це ініціатива, яка напрацьована вже зараз, чи це ініціатива була чиясь?
Ну, я хочу сказати, що у нас вона, це ініціатива Швейцарії, тому що для них це абсолютно норма. У нас, я хочу сказати, ми вже почали працювати з бригадами, з людьми. Для багатьох поки що, і навіть для місцевої влади, це поки що культурний шок, ну, тобто у нас так не звикли перевикористовувати у будівлі. І коли я питаю, а чому ні? І мені бригади відповідають, ці якраз, які займаються реконструкцією, відбудовою, вони говорять, а ми просто так ніколи не підходили до цих матеріалів. Ось і все. Просто немає те, про що ми говорили. Переосмислити, подивитися під іншим кутом. А чому ні, якщо можна спробувати?
Ну от, бачите, якраз той досвід, я ж кажу, наш досвід національний, якщо хочете, якщо ми можемо дозволити собі таке, то наш національний досвід народиться от за цих усіх, як нового мислення, до нового бачення тих проблемних е, ситуацій, які виникають на місцях. Спасибі вам велике, було дуже цікаво, я ж кажу, знову ж таки, що треба буде сісти, переглянути це уважно і потім е, собі подумати, <clears throat> подумати, що я можу зробити, що можуть зробити люди, які поруч зі мною. Будемо бачити, роботи, я ж кажу, вистачить нам всім. Дякую вам дуже.
Дякую, Вікторія.
Да, на все добре, обов'язково.
Дякую за те, що ви піднімаєте під час війни такі важливі теми і а, насправді підтримуєте ось цей дух а, українства через такі ваші програми.
Спасибі вам, спасибі, це спільна наша справа. На все добре вам.
Дякую. На все добре.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Ви знаєте, цьогоріч ми у видавництві «Ранок» готували з нашими авторами підручники для шостого класу, ну, із природничих різноманітних курсів. І от ем, деякі експерти нам писали, що коли ми читаємо параграфи про екологію, то складається враження, що людина найбільше зашкоджує довкіллю. І чи це справедливо? Ми замислилися. Наші експерти замислилися. І давайте ми всі замислимося, так це чи ні. Ми говоримо, що війна триває. А на тих територіях, де немає страшної війни, ми дбаємо про довкілля. Пропоную записати всі свої добрі справи в екології, в свій блокнот хороших екозвичок. І нехай цих екозвичок буде якомога більше. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось!